Вправа номер чотири, сьомий пункт. Під тиском газу поршень у циліндрі рівномірно пересунувся на чотири сантиметри. Дивись рисунок. Яку роботу виконав газ? Тиск газу в циліндрі є незмінним і становить нуль цілих шість десятих мегапаскаль. Площа поршня нуль цілих п'ять тисячних квадратного метра. Ну що ж, давайте подивимося на цей рисунок, про який сказано. Бачимо, що у нас є деякий поршень, який у циліндрі рухається. Ну що ж, на поршень з боку газу, який знаходиться всередині, тиск якого незмінним, буде діяти певна сила. Так, то записуємо, що ця сила F, позначаємо, що це буде сила F. Так, і під дією цієї сили поршень пересунувся на певну відстань. Давайте її позначимо через L. Так, L у нас чотири сантиметри. Гаразд. А, ну що ж, в такому випадку ми записуємо умову і будемо знаходити тоді роботу. Отже, записуємо шлях L дорівнює, який пересунувся циліндр, чотири сантиметри. І це дорівнює, оскільки робота у нас ньютони на метри джоулі, то сантиметри переводимо в метри. Санти – це сота частинка, чотири сотих частинки ми записуємо як нуль цілих чотири сотих метра. Далі тиск газу позначається літерою P маленькою, не плутайте з вагою, велика літера P. P дорівнює нуль цілих шість десятих мегапаскаль. І це дорівнює. Мега означає мільйон. Тобто ми записуємо, що це дорівнює нуль цілих шість десятих, що множиться на один мільйон. Можна десять у шостій написати або мільйон. Паскаль. І це дорівнює нуль цілих шість десятих, що множиться на мільйон, це буде шістсот тисяч паскаль. Є. Площа поршня позначається літерою S. У нас одразу в системі Сі тут нуль цілих п'ять тисячних квадратного метра. Є. У нас запитують, яку роботу виконав газ? Робота – це велика літера А. Ну що ж, для того, щоб знайти роботу, нам потрібно знати і силу F, і шлях L. Шлях то у нас є, сили бракує. Пригадуємо означення тиску. Тиск, що створює тіла, це частка, тобто е, сила, що діє на одиницю площі. Силу потрібно поділити на площу. То ми записуємо, що за означенням тиск P, давайте запишемо тиск P, це F що ділиться на S. Тут можна або з трикутника, я вже тут не буду зарисовувати, або рухати можна по діагоналі. Наприклад, ми можемо S рухати до P. То ми записуємо, що звідси випливає, що P помножити на S, це дорівнює F. Ну або F сила буде дорівнювати тиск P, що множиться на S. Гаразд. У нас є тиск, є площа поршня. Ми можемо дізнатися, з якою силою тисне газ на поршень. Тиск у нас незмінним є, то виходить, що і ця сила буде незмінною. Записуємо, що F тоді дорівнює. Замість тиску пишемо шістсот тисяч паскаль, що множиться. А замість площі пишемо нуль цілих п'ять тисячних квадратного метра. Так, паскалі, нагадую, це ньютони, що діляться на квадратні метри. Ньютон на S, F на S, то ми пишемо ньютон, що ділиться на квадратний метр, то квадратний метр у нас скорочується. Гаразд. Е, тепер, якщо ми звідси, дивіться, заберемо тисячу і помножимо на нуль цілих п'ять тисячних, то це буде п'ять. Так? п'ять, що множиться на шість, це буде тридцять, і два нулі, то це буде три тисячі. Велика сила. Записуємо, що це дорівнює три тисячі. Квадратні метри в нас скоротились, то це будуть у нас ньютони. Велика сила три тисячі ньютон. Так, добре. Отже, ми знаємо, що газ буде весь час тиснути із силою три тисячі ньютон. Ну, а тепер за означенням у нас є формула для роботи, можна порахувати роботу. Записуємо, що за означенням А дорівнює F, що множиться на L. Так, сила у нас є, L у нас є, вже можемо обчислювати. Записуємо, що А дорівнює. Замість сили F пишемо три тисячі ньютон, що множиться. Ну, а L у нас нуль цілих чотири сотих.
метра. І це дорівнює. Тут знову таки, дивіться, можна забрати сто, помножити на нуль цілих чотири сотих, це у нас буде чотири. Так, залишиться чотири, що множиться на три, дванадцять, і один, нуль, то вийде сто двадцять. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати сто двадцять ньютони, що множиться на метри, це джоулі. Є? Добре. Ну що ж, виходить, що робота у нас складає сто двадцять джоулів. Е, ну, цілком ймовірна величина. Записуємо відповідь. Так, яку роботу виконав газ? Отже, записуємо, що газ виконав роботу А, яка дорівнює сто двадцять джоулів. Ну що ж, ось така задача на роботу та на тиск. На цьому вправу завершено.